До України з візитом прибув спеціальний представник президента США з питань Росії та України Кіт Келлог. Відеофакти оприлюднює Суспільне. Келлог наголошує: ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім я повернуся до США, поговорю з президентом Трампом. Візит відбувається після переговорів делегації США та Р Ф у Саудівській Аравії. Нагадаємо, на Мюнхенській безпековій конференції Келлог обіцяв впродовж ста вісімдесяти днів залучити всі сторони для досягнення миру в Україні. США, зауважив він, стануть посередниками під час переговорів України та Росії. Президент України Зеленський відповів: Україна має вирішувати, хто має бути за столом перемовин під час врегулювання війни, та висловив намір поїхати на фронт разом із Келлогом.